Вигнані за три дні. Вперше виселяти кримських татар з батьківщини почали ще за Катерини Другої. Тоді їх позбавили землі, самоврядування та освіти, щоб змусити до еміграції. Під час Другої світової вирішити долю нескореного народу задумав Сталін. Для нього Крим був стратегічним плацдармом у Причорномор'я. Готуватись до вигнання всіх кримлян почали, коли півострів контролював Вермахт. Всіх татар звинуватили у зраді та співпраці з нацистами. Депортація почалась вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. За три дні до Центральної Азії у спецпоселення вивезли двісті сорок тисяч людей. Без речей і засобів існування. Все майно кримських татар держава присвоїла собі. В дорозі загинули тисячі людей, особливо діти та старі. У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна офіційно визнала депортацію кримських татар геноцидом. Пам'ятаймо минуле з пліч-о-пліч згуртовані громади.